Алан Мілн. Вінні-Пух. Пригода друга, у якій Вінні-Пух пішов у гості, а потрапив у безвихідь. Одного дня знайомий уже нам ведмедик Вінні-Пух, чи просто Пух, як його часто називали для зручності, неквапливо прогулювався лісом, мугикаючи собі під ніс нову пісеньку. Він з радістю наспівував цю пісеньку, яку склав лише нинішнього ранку, поки робив перед дзеркалом свої щоденні атлетичні вправи. Річ у тім, що Пух дуже хотів схуднути, стати атлетом, і тому він вельми старанно робив ранкову гімнастику. Він спинався на кінчики пальців, випростовувався як тільки міг і заодно співав так: «Тара-тара-тарара». А коли він нахилявся, силкуючись дотягнутися передніми лапками до пальців ніг, то співав так: «Тара-тара». Ох, мамонько! Трам-пам-па. Отак і склалася пісенька. Тож після сніданку Вінні-Пух все накручував і накручував її у своїй голові, аж поки вивчив на пам'ять. Тепер він знав її геть усю, від першого аж до останнього рядка. Слова в цій пісеньці були приблизно такі: Тара-тара-тарара, трам-пам-пам, тірлім-пам-па, тірлі-мірлі, тірлі-лі, трам-пам-пам, тірлім-пім-пі. Отак, мугичучи собі під ніс цю пісеньку, Вінні безжурно чимчикував лісовою стежиною і думав. А думав він про те, що було б, якби він, Вінні-Пух, був не Вінні-Пухом, а кимось зовсім-зовсім іншим. Нараз він опинився перед піщаним пагорком на березі річки, а в тому пагорку була велика дірка. «Ага», – сказав Пух, – «трам-пам-пам, тірлім-пам-па. Якщо я щось у чомусь тямлю, то дірка – це нора. А нора – це кролик. А кролик – це добра компанія. А добра компанія – це така компанія, де мене пригостять, почастують, та ще й залюбки послухають мою пісеньку і все таке інше. Тірлі-мірлі, тірлі-лі». І він без зайвих слів нагнувся, просунув голову в дірку і гукнув: «Агоу! Чи є хтось вдома?» Замість відповіді з нори долинуло якесь шарудіння, а тоді знов стало тихо. Я питаю: «Агоу! Чи є хтось вдома?» – повторив Пух голосно-голосно. «Нема», – відповів чийсь голос, а далі додав: «І не треба так кричати. Я й першого разу чудово тебе зрозумів». «Отакої», – сказав Вінні-Пух. «Невже вдома немає нікого нікогісінько?» «Нікого нікогісінько».
Тоді Пух витягнув голову з дірки і замислився. Він подумав так: усе ж там хтось таки є, бо мусив же хтось сказати нікого нікогісінько. І він знову встромив голову в дірку і сказав: «Слухай, кролику, а хіба то не ти?» «Ні, не я», – сказав кролик, змінивши голос. «А той голос хіба він не твій?» «По-моєму, ні», – сказав кролик. «По-моєму, він ані трохи не схожий на мій». «Чудасія», – сказав Пух. Він знову витягнув голову з дірки, трохи подумав, потому втретє засунув голову і запитав: «Будьте ласкаві, скажіть, а де зараз кролик?» Він пішов у гості до свого друга Вінні-Пуха. Вони знаєш, які друзі? Вінні-Пух аж рота роззявив із подиву. «Та це ж я», – сказав він. «Хто я? Я різні бувають. Я – це я, Вінні-Пух». Тепер здивувався кролик. Він здивувався ще дужче за Пуха. «А ти в цьому певен?» – запитав він. «Абсолютно певен», – сказав Вінні-Пух. «Ну, гаразд, тоді заходь». І Вінні поліз у нору. Він пропихався, протискався, просувався і врешті-решт опинився у кроликовій оселі. «Твоя правда», – сказав кролик, оглянувши його з голови до п'ят. «Це таки ти. Дуже радий тебе бачити». «А ти думав, хто це?» «Ну, думав, мало хто може бути. Сам знаєш, тут у лісі не можна аби кого пускати в хатку. Обережність ніколи не завадить. А чи не час уже чимось підкріпитися?» Вінні-Пух завжди був охочий трохи підкріпитися, а надто годині об одинадцятій ранку, бо о цій порі сніданок уже давно закінчився, а обід ще й не думав починатися. І, звісно, Пух дуже зрадів, коли кролик почав витягати тарілки та кухлики. А коли кролик запитав: «Тобі чого до хліба, меду чи згущеного молока?», Пух так розхвилювався, що вигукнув: «І меду, і молока». Правда, схопившись, він хутенько додав, щоб не склалося думки, що він ніби не нажера, а хліба не треба. Навіщо зайвий клопіт? Після цього він замовк і мовчав довго-довго, бо рот у нього був страшенно зайнятий. Та ось Пух нарешті забуркотів, і голос його став солодкий, тягучий, ну просто як мед. А далі підвівся з-за столу, від щирого серця потис кроликові лапку і сказав, що йому вже час іти. «Так скоро?» – ввічливо запитав кролик. «Та бачиш, – знітився Пух, – я міг би побути ще трохи, якби ти... якби в тебе...» – затинався він, і при цьому чомусь не зводив очей з буфета.
Правду кажучи, виручив його кролик, я й сам збирався піти погуляти. Ага, от і чудово. Тоді і я піду. Бувай. Ну що ж, бувай, якщо ти справді більше нічого не хочеш. А хіба є щось іще? Зацікавився Пух. Кролик зазирнув у всі банячки та горщики і, зітхнувши, сказав: на жаль, уже не залишилося нічого. Я так і знав, співчутливо сказав Пух і похитав головою. Ну, прощавай, мені треба йти. І він почав вилазити з нори. Він щосили тягнув себе передніми лапками, він надсилу штовхав себе задніми лапами, і поволеньки-поволі на білий світ вистромився його ніс. Далі вуха, далі передні лапки, далі плечі, а далі... А далі Вінні-Пух закричав: «Ой, мамонько, я краще полізу назад». А ще трохи далі він закричав: «Ой, таточку, ні, я краще полізу вперед». А ще ще трохи далі він зарепетував: «Ой, мамусю, татусю, не можу ні вперед, ні назад». Тим часом кролик намірився, як і казав, піти погуляти, але побачив, що передній хід його хатки затулений. Тоді він вискочив на вулиці чорним ходом і підбіг до Пуха. «Ти що, застряг?» – спитав він. «Ні», – відповів Пух, силкаючись говорити безжурним голосом. «Це я просто відпочиваю. Думаю про се, про те і потихеньку співаю». «Ану, давай мені лапу», – сказав кролик. Вінні-Пух простягнув лапу, і кролик почав його витягати. Він тягнув, тягнув, смикав, смикав, аж поки Пух закричав: «Ой-ой-ой, боляче!» «Тепер ясно», – сказав кролик. «Ти застряг». «А все через те, – сердито сказав Пух, – що дехто робить такі вузькі двері». «Ні», – суворо мовив кролик, – «усе через те, що дехто надто ласий до меду. І за столом, – сказав кролик, – мені весь час здавалося, що хтось із нас надто багато їсть. І хоч я, – сказав кролик, – із ввічливості мовчав, проте добре знав, що той дехто не я. А тепер, – сказав кролик, – нічого вже не вдієш, треба кликати Крістофера Робіна. Крістофер Робін, якщо брати звідти, жив досить далеко, ген аж із протилежного краю лісу. Проте він хутенько прибіг на поміч, тільки-но кролик його гукнув. А прибігши, побачив, що з нори стирчить лише передня половина Пуха. І, побачивши це, Крістофер Робін сказав: «Ох ти, дурненьке ведмежа!» Та сказав він це таким ніжним голосом, що всім одразу на серці полегшало. «А я саме почав думати, – сказав Вінні-Пух, стиха шморгаючи носом, – а що, як бідному кроликові вже ніколи-ніколи не доведеться ходити крізь парадні двері?»
Мені було б страшенно прикро. І мені, сказав кролик. Не доведеться ходити через передні двері? Перепитав Крістофер Робін. Чому? Доведеться, будь певен, ще й як, бо якщо ми не зможемо витягти тебе сюди, то напевно зможемо заштовхати туди, закінчив Крістофер Робін. Кролик глибокодумно почухав за вухом і сказав, що коли Пуха знов заштовхати туди, тобто назад до нори, то він там назавжди й залишиться. І хоча він, кролик, щомиті страшенно радий бачити Пуха, проте, що не кажіть, одним усе ж належить жити на деревах, а іншим під землею. То ти гадаєш, що я вже ніколи не виберуся на волю? Жалібно спитав Пух. Я гадаю, що коли ти вже наполовину вибрався, то шкода зупинятися на півдорозі, сказав кролик. Крістофер Робін кивнув головою. На це є лише одна рада, сказав він. Треба почекати, доки ти знову схуднеш. А як довго треба худнути? Стривожено запитав Пух. Ну так, мабуть, з тиждень. Але ж я не можу стирчати тут цілий тиждень. Саме стирчати ти й можеш, дурненьке ведмежа, ще й як. А от витягти тебе звідси, то вже штука хитріша. Не журися, ми тобі будемо щось гарненьке читати вголос, весело сказав кролик, аби тільки сніг не пішов. І ще невеличке прохання. Розумієш, друже, ти зайняв собою майже всю мою хатку. То можна я вішатиму рушники на твої задні лапки? Бо, бачиш, ці лапки стирчать там зовсім без діла, а з них вийде чудовий вішак для моїх рушників. О-хо-хо, цілий тиждень, цілих сім днів, сумно сказав Вінні-Пух. А як же обідати, снідати? Боюся, що з цим доведеться потерпіти, сказав Крістофер Робін, бо ти маєш чим швидше схуднути, а замість обідати снідати ми будемо тобі вголос читати. Ведмедик хотів зітхнути, але не зміг, так щільно він застряг. З очей у нього викотилася сльозинка, і він сказав: «Ну то прошу, ви бодай читайте якусь таку смачненьку книжку, що зможе підтримати й утішити нещасного ведмедя, якщо вже він устряв у таку халепу». І от цілих сім днів Крістофер Робін читав саме таку смачненьку, тобто цікаву і зрозумілу книжку біля північного кінця Пуха, ну тобто біля голови, а кролик розвішував випрані рушники на його південний кінець, тобто на ноги. А Пух тим часом дедалі тоншав, тоншав та тоншав. І коли сім днів минуло, Крістофер Робін сказав: «Пора!»
Він ухопився за передні лапки Пуха, кролик ухопився за Крістофера Робіна, а всі кроликові родичі та знайомі ухопилися за кролика і гуртом потягли на всю силу. І спершу Вінні-Пух озивався лише одним словом «Ой! Ой!», а далі ще одним словом «Ох!», а далі зовсім несподівано і раптово він сказав «Пумк!», точнісінько, мов той корок, що вилітає з пляшки. І тоді Крістофер Робін, і кролик, і всі кроликові родичі та знайомі тільки замиготіли в повітрі п'ятами і попадали на одну купу. А зверху на тій купі опинився вільний-привільний Вінні-Пух. Він вдячно кивнув своїм друзям за визволення і потюпав гуляти до лісу, гордовито буркочучи улюблену пісеньку. А Крістофер Робін поглянув йому вслід і ніжно прошепотів: «Ех ти, дурненьке ведмежа». Кінець.